Халати перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Жіночий халатик, присутній пасочок. Ще один такий білесенький жіночий, теж з пасочком. Розмір Елька. Такий жіночий, вже класний. Коротенький халатик теж з пасочком, розмір М. Такий теплесенький, грубий халат. Розмір Елька. Теж з пасочком. Такий жіночий. Розмір М, теж з пасочком. Такий чоловічий кенгурумі. Розмір М. Велюровий жіночий халат. Теж з пасочком, розмір М. Такий жіночий короткий халатик. Розмір пише вісімнадцять двадцять. Такий теж жіночий плотний халат. Розмір пише дванадцять чотирнадцять. Чоловічий халат, розмір Елька. Жіночий халатик, розмір Елька. Така піжамна кофта тут з пасочком, розмір М. І останній такий яскравий жіночий халат, теж з пасочком, розмір М. Це були халати першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.